Путін та Шольц їдуть ліфтом. Раптом Путіна перекривило, і він, як сліпа коняка, почав тупати на місці. Ліфт зупинився, і невидимий голос повідомляє: "Ліфт зупинено через сейсмічну активність. Просимо зберігати спокій". Путін, перекривлюючи голос: "Ліфт зупинено через сейсмічну активність, просимо зберігати спокій". Просунута країна, просунута техніка. А звичайний пісюар поставити в ліфті так і не додумалися. Шольц з огидою зиркнув на Путіна і каже: "Ми не будемо ставити пісюари в німецьких ліфтах для всяких русських сикунів".